От план Кремля розмістити ядерку в Білорусі, він з'явився нещодавно, чи це планувалося давно? От чи є у вас інформація, що це вже там, наприклад, було давно, чи це дійсно така швидка реакція на постачання західної зброї в Україну? Які дані має щодо цього українська розвідка?
Стосовно інформації про можливе розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі, новини тут точно немає. Немає новини ані для України і українських, української розвідки, ні для світової спільноти, наших партнерів і союзників. Причому це не новина не лише з точки зору закритої інформації, але, власне, вже давно не новина і в публічній площині. Тобто це така, ну, вже нафталіновий інструмент ядерного шантажу. Ще в січні місяці публічно українська розвідка попереджала про те, що територію Білорусі Путін може використовувати для ядерних провокацій. Ну ось зараз, власне, жонглювання цими словами, поки що словами, відбувається. Сам Лукашенко давав зрозуміти, що це один з можливих сценаріїв розвитку подій, готувався до нього. Ми тут можемо відзначити і зміни Конституції Білорусі про скасування без'ядерного статусу, і публічну інформацію про взяття на озброєння оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер», який може нести так само і ядерне озброєння. Тому це все вже було. І справді, зазнаючи поразки на полі бою в конвенційній війні, Путін вдається до ядерного шантажу. Хоча, знову ж таки, аргументи вже не нові. Інша справа, що нові обставини. Та? Тобто, зрозуміло, що це підняття ставок, хоча і Сполучені Штати, і Європейський Союз в даній ситуації дуже чітко і однозначно реагують, що на цей шантаж вестись не планують. Окрім того, дуже непорядна і провокативна поведінка по відношенню до, до Китаю, з яким начебто Росія демонструє добросусідські партнерські взаємини. І ось лише нещодавно закінчився візит китайського лідера до Росії, і одразу чуємо ось такі провокативні заяви ядерного шантажу. А для Китаю питання ядерної зброї є одним з ключових, в тому числі і по відношенню до Росії. І це та червона лінія, яку Китай постійно окреслює і наголошує. Тому тут нового нічого немає. І, власне, реакція світу є абсолютно правильною, здоровою. Ну, у режиму, правлячого режиму Білорусі справді є час подумати і нам далі робити своє. Україна продовжить деокупацію території. Європейський Союз, Сполучені Штати, Північно-Атлантичний альянс продовжують зміцнювати безпеку демократичного вільного світу.
Пане Андрію, але все-таки факти якісь є в ГУР, що там, наприклад, де планується це сховище, де його будівництво, якщо відбувається, то відбувається. Тобто якісь конкретні такі дані щодо таких от планів. Чи це просто слова?
Ні, безумовно, певні дії відбуваються, але вони наразі не стосуються переміщення самої ядерної зброї. Ця ситуація відстежується, і, і, і інформація про взяття на озброєння комплексу «Іскандер» – це не просто слова. Вся ця інформація ретельно відстежується і насправді заходи реагування і Україною, і нашими союзниками вже так само відпрацьовуються.
Тобто сховище будується наразі, і вам відомо, де саме в Білорусі?
Ця інформація має під собою підстави і, звичайно, нічого тут непоміченим не може залишитись під час пересування ядерного і переміщення ядерного озброєння і, і будівництва подібних об'єктів.
Тобто в ГУР це знають, але ви не будете розголошувати наразі.
Ну, звичайно, для чого нам це розголошувати зараз?
А скажіть, стратегічно можете пояснити, навіщо Путіну розміщувати ядерну зброю в Білорусі? Яке це має значення для нього?
Ну, ми можемо довго аналізувати, є, є багато політичних важелів, тобто це, зокрема, розподілення відповідальності, мовляв, дивіться, ось я дуже поганий диктатор, але тут поруч можуть бути іще гірші якісь інструменти. І, зрештою, маневри для ядерного шантажу, ну, поле для них зменшується, не так багато варіантів залишається. А чим іще може погрожувати Путін подібній ситуації? Заготовка з імовірністю от використання Білорусі для такого сценарію, вона була давно, і знову ж таки це не новина. А чим іще Путін може здивувати, здивувати Україну і світ? Ну, насправді не так багато варіантів залишилось. Знову ж таки, окрім того, окрім зовнішнього фактору, є ще потужний внутрішній чинник, тому що російське суспільство, яким би воно зазомбованим не було, починає ставити все більше запитань по провальному ходу війни в Україні. І ось для того, щоб показати, що ми, ну, ось можемо і спроможні, ось зараз така спроба повторити Карибську кризу на мінімалках. Ну, чому так можна говорити? Тому що Карибська криза колись це була справді криза, справді ризик застосування ядерної зброї, це була таємна операція, і світ не знав, як реагувати. Сьогодні це все публічна, публічні події і здебільшого лише слова. Тому ставимось до цього спокійно, готуємось до можливих провокацій, але на політику, безпекову політику України і цивілізованого світу, безумовно, це не вплине. Зрештою, по реакції ми зараз це і бачимо.
Тобто, як казав очільник ГУР пан Буданов, що Росія не буде використовувати ядерну зброю, це, ця лінія і досі є. Тобто ця інформація і досі є, що остаточного рішення використовувати Путін не ухвалив.
Ми розуміємо, що коли у мавпи є граната, то сценарії можливі різні. Але є розуміння, що крім мавпи там є інші суб'єкти, які чудово знають, що найменший натяк на застосування ядерної зброї буде означати, це вже не гра, це буде, власне, кінець і режиму, і сучасної Росії в політичному контексті. Тому так шантажувати можуть багато фактори, ризики цим ми не можемо списувати з рахунків, тому світ має реагувати, так, і інструменти Організації Об'єднаних Націй, Україна, українська дипломатія абсолютно правильно робить, світова дипломатія правильно робить.
Мають реагувати. Пане Андрію, перепрошую, що вас перебиваю, але хочу ще запитати, встигнути про вибухи в Росії, там поблизу Тули стався. От за ці вихідні взагалі пожежі, там декілька пожеж в Москва-Сіті, на заводі «Фрегат», це пластиковий завод. От що взагалі відбувається, хто це робить і чи ну, на рах... корисні Україні, скажімо так, от ці всі випадки в Росії? Тобто, чи це стратегічні об'єкти і хто це робить?
Безумовно, все, що поси... все, що послаблює режим Путіна, його спроможність вести е, війну, вбивчу, несправедливу війну проти України, е, вигідно не лише Україні, а всьому цивілізованому світу і, зрештою, е, сам, самій Російській Федерації і населенню, навіть якщо воно зараз це не розуміє. Е, з одного боку, на Росії зростають протестні настрої, кількість людей, які готові із зброєю в руках боротись проти внутрішньої окупації, е, якою є влада Путіна на Росії. А з іншого боку, це суцільна деградація інфраструктурна, військова, правова і безлад, який спричиняє до різноманітних аварій і катастроф. І поки війна в Україні не закінчиться, поки території окуповані, такі події цілком можуть продовжуватися.
Дякую вам. Про розміщення російської тактичної ядерної зброї в Білорусі говорили з представником прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрієм Юсовим. Дякую, що підключилися.